Доброго дня! Сьогодні депутати підтримали у першому читанні законопроект номер десять двісті двадцять п'ять Д про криптоактиви. Тобто з сьогоднішнього дня майже криптовалюта в законі. Цей документ спрямований на створення прозорих правил гри, захист інвесторів, наповнення бюджету за рахунок податкових надходжень. Якщо говорити про основні положення законопроекту, то це в першу чергу правове визначення віртуальних активів, визначення поняття віртуальних активів, що є ключовим для подальшого правового регулювання. Це може допомогти відрізнити їх від фінансових інших інструментів. Регуляція і нагляд. Документ передбачає, що регуляторами ринку віртуальних активів будуть Національний банк України і Національна комісія з цінних паперів фондового ринку. Нацбанк буде відповідати за регулювання віртуальних активів, забезпечених грошовими коштами, тоді як комісія за інші види віртуальних активів. І ось цікаве, система оподаткування. Законопроект пропонує запровадити податок на операції з віртуальними активами. На початковому етапі пропонується ставка п'ять відсотків для фізичних та юридичних осіб. Це, по суті, дозволить залучити значні кошти до державного бюджету, а також, саме головне, вивести з тіні багатомільярдний обіг криптовалюти. Також законопроект пропонує створити державний реєстр постачальників послуг, які будуть пов'язані із віртуальними активами. Тобто тут мова йде про криптовалютні біржі, обмінники, відповідно з криптовалюти на грошові кошти. Це має забезпечити на сьогодні прозорість ринку і дозволити державі контролювати діяльність його учасників. Законопроект також містить положення, спрямовані на захист прав та інтересів інвесторів, включаючи вимоги до розкриття інформації та правила роботи з клієнтами. Даний законопроект передбачає надання посадовим особам, регуляторам ринку криптоактивів права отримувати доступ до приміщень емітента, оферента, особи, яка подає заявку на допуск до торгів, або постачальника послуг, пов'язаних із постачальником послуг. Також вони матимуть змогу отримувати доступ до приміщень фізичних та юридичних осіб на підставі відповідне рішення адміністративного суду. Крім того, посадовими особами будуть надані повноваження отримувати доступ до пов'язаних з предметом розслідування інформаційних систем, документів, носіїв інформації, інших речей та інформації, яка може в них міститися, будь-яким іншим матеріалам, які можуть бути пов'язані з предметом розслідування на підставі винесеної ними відповідної постанови збирати і долучати до матеріалів розслідування, відеофіксацію, проведення розслідування тощо. Також під час проведення інспекції чи розслідування буде запроваджено контрольовану послугу, яка буде полягати в імітації отримання фізичними особами послуги, пов'язаної з обігом віртуальних активів або імітації придбання отримання у осіб, щодо яких проводиться інспекція чи розслідування на ринках віртуальних активів, віртуального активу. Також Кодекс адміністративного судочинства мають доповнити новими статтями про особливості провадження у справах за заявою регулятора ринку віртуальних активів, про накладення арешту на майно або про зупинення виконання договорів на ринку віртуальних активів, про надання доступу до інформації, про електронні комунікаційні послуги, про надання доступу до приміщень фізичних та юридичних осіб. Рішення суду, які прийняті у вище вказаних адміністративних справах, виконуються негайно. Передбачено, що із заявами про накладення арешту на майно або зупинення виконання договорів на ринку віртуальних активів мають право звертатися посадові особи регулятора. У разі винесення судом ухвали про відкриття провадження у справі за заявою регулятора про накладення арешту на майно або про зупинення виконання договорів на ринку віртуальних активів, суд приймає рішення по суті заявлених вимог не пізніше дев'яноста шести годин з моменту відкриття провадження. Аналогічні приписи містять інші приписи законопроекту відповідно до справ за заявою регулятора про надання доступу до інформації, про електронні комунікаційні послуги та справ за заявою регулятора про надання доступу до приміщень фізичних та юридичних осіб. Якщо посадові особи регулятора доведуть до суду наявність обставин, що дають підстави вважати, що існує реальна загроза приховування, знищення, відчуження, зміни речей або документів, щодо яких існує сукупність підстав або розумних підозр вважати, що вони є доказом вчинення правопорушення, заява про надання доступу до приміщень може бути розглянута судом. Також у запропонованих змінах відсутня пряма заборона на доступ до інформації, яка ідентифікує абонентів, інформації про мережеві адреси, у тому числі дати, часу, тривалості сеансу, вхідних та вихідних повідомлень із зазначенням дати, часу, тривалості та ідентифікацію телефонних номерів, з яких були отримані та або на які надіслані повідомлення. Щодо позитивних моментів, це легалізація ринку віртуальних активів, по суті, буде сприяти розвитку цифрової економіки, залучення іноземних інвестицій і створення нових робочих місць. Законопроект має допомогти вивести ринок з тіні, зменшити ризики шахрайства та забезпечити правовий, правовий захист для всіх учасників. Але все ж таки ризики на сьогоднішній день існують. Хоча законопроект і спрямований на боротьбу із цими явищами, існує ризик, що недостатній контроль може призвести до використання криптоактивів для незаконних цілей. На сьогодні запропонована ставка податку п'ять відсотків може бути занадто високою для деяких учасників ринку, що може спонукати їх продовжувати працювати в тіні. Якщо говорити про дозвіл регуляторам ринку отримувати відповідний доступ до інформації, так само, як і доступ до приміщень фізичних і юридичних осіб, які будуть пов'язані із криптоактивами. Тут також є свого роду певна колізія, якщо ми говоримо про правопорушення. В нашій державі у нас органами досудового розслідування є Національна поліція, є Д Б Р, Служба безпеки України, а не регулятори, відповідно, ринку віртуальних активів. Так, звісно, багато правопорушень на сьогодні здійснюються і ті ж шахрай, шахрайським шляхом, саме через використання криптоактивів, оскільки, в принципі, так, через біржі їх можна відслідкувати, можна відслідкувати коштів так само, як це можна буде зробити, відповідно, в банківській сфері, але ті, хто користується криптовалютою, вони знають, що є різного роду кошельки, за якими складно відстежити потім, куди пішли ваші гроші. Тому, в принципі, я думаю, що момент співпраці регуляторів ринку віртуальних активів із, відповідно, правоохоронними органами буде ще в подальшому він врегульований. Але, знову ж таки, як ми з вами пригадуємо, нещодавно були запропоновані ті ж зміни до ка пе ка, які викликали певне обурення у суспільстві про можливість заходити навіть без ухвали слідчого судді до приміщень фізичних юридичних осіб. Тут також ми з вами бачимо дозвіл на доступ відповідно до приміщень фізичних і юридичних осіб, пов'язаних із криптоактивами. Але головне все ж таки, що це буде поповнення державного бюджету. Подивимося, як це буде реалізовано на практиці. Подивимося, чи хтось залишиться в тіні, або, можливо, все ж таки оберуть той спосіб, наприклад, багато хто працює в сфері ай ті і отримує заробітну плату саме в криптовалюті. Тому при даному законопроекті і можливості сплачувати п'ять відсотків податку, це дасть змогу цим людям відповідно легалізувати свої кошти.
Я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Всі ми побачимо реалізацію і коли він буде в другому читанні прийнятий даний законопроект. Якщо буде прийнятий, побачимо шляхи відповідної реалізації. Якщо вам було цікаво, пишіть свої коментарі, можливо, у когось із вас є своє бачення на даний законопроект. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, телеграм-каналу. Хоча, в принципі, як останнього разу у Верховній Раді було сказано, що <laughs> саме телеграм-канали, на жаль, спровокували загибель Андрія Парубія. Але все ж таки не забувайте про наявність у нас соціальних мереж. Я вам дуже дякую за увагу. Також я дякую Збройним силам України за можливість записувати для вас сьогоднішнє відео. Вірю і сподіваюся, що все буде Україна.